Як не стати божевільним? Слухаючи проповіді, часто здається, ніби хтось розповів пастору про все наше покаяння, і тепер проповідник розповідає про наше життя зі сцени, викриваючи і караючи. Насправді пастор проповідує те, що йому говорить Бог. Тому нам потрібно покаятися в гордості і відкривати слух серця для Слова Господа. Одним із перекладів слова «спокуса» є коливання разуму. І коли ми це розуміємо, то в одну мить все, про що говорить Бог, Слово Боже, Дух Святий, Церква і пастор, набуває для нас зовсім іншого вигляду. Єві все це було дано, але вона знехтувала благодаттю Божою і Словом Божим. Все те саме відбувається з нами сьогодні. Ми так само пинаємо святині Божі. Кого дістали запитання, скільки людей ти проповідував, скільки часу слухав сьогодні проповідь, які откровення, а які розділи з Біблії прочитав? Найстаріша реакція на ці запитання негативна та нудотна. Навіщо ж таки необхідно слухати прославлення, поклоніння, проповідь? Відповідь проста. Ми живемо в такий час, коли дьявол біситься з кожним днем все більше, ніж будь-коли. Його час коротшає, він божевільний, бо виступив проти Бога, і свою біснуватість дьявол передає світові і церкві, віруючим людям, які не розуміють цього, не наступають на нього і не зберігають Божу благодать. Дивіться канали Салтаненко.